Які вони, люди війни?
Теперь официально плохая новость.
Командир штурмової роти 95-ї механізованої бригади Данило Зубков заявив, що його бійці відмінно вмотивовані. Всі розуміють, що якщо відійти з позиції, потім будемо тримати лінію оборони десь під Львовом. Мотивація – це процес, зазначив він, додавши, що багато в чому все залежить від командира. У мене всі розуміють, що не можна відходити з позиції. Відповідаючи на запитання, як змінився характер війни на нулі, то командир роти повідомив, що зараз майже нема таких інтенсивних штурмів, як це було в 22-му році. Зараз штурми локальні. Сьогодні десь просунулись на 150 метрів, потім працює артилерія, дрони, і наступного дня долаємо ще 150 метрів. А може бути, що не наступного, а через 3 дні. Ось так і працюємо. Також він зізнався, що коли Україна отримає все необхідне, а саме великий спектр ракетного та авіаційного озброєння, то Збройні сили України будуть здатні розпочати контрнаступ. У мене підрозділ до цього готовий, підкреслив ротний.
Після школи я займався графічним дизайном. У мене було багато знайомих, які цим займалися, набагато старші за мене. Вони мене навчили, і ми вже працювали однією компанією. Ми запускали нові проекти, купили лазерний станок, відкривали майстерню. Був вимушений покинути свою домівку. Хочу вернутись і вернути свої території. Потрапився в підрозділ. Це були виснажливі дуже тренування. Це коли ми там спали по 3 години і видвигалися на якісь поставлені вже задачі. Одне із самих жорстких це було форсування річки Дніпро, коли ти в екіпіровці зі зброєю, з рюкзаком, ми перепливали річку, виконували там завдання, поставлені нам, і вертались назад. І це все було із пораненими, ну, умовними пораненими. Хлопці до нас могли зайти в палатку в там час ночі. Ми тільки там прийшли, там перевдяглись, там постирали речі, там лягли спати, через час до тебе заходять, кричать, що ти 300. Тобі треба було швидко, ну, проснутися в стресовій ситуації, натягнути собі турнікет. Мій перший вихід на позиції це був евак. Так сталося, що у нас в підрозділі з'явився 300-й, важкий 300-й, і треба був евак.
Задіяли мене і медика на той момент. Ми виконали свою задачу, прийшли до хлопців. Великий кілометраж, який треба було пройти, 300-й важкий з відривом кінцівки. Після евакуації поступила нова задача – відправлятись на спостережний пост і спостерігати за діями противника. На посту спостереження я пробув сутки. Це вже в мене немає ні води, ні припасів, ну там БК, що на мені, і то, що було на позиціях. І пачка ММДемса, <laughs> яку мені мій командир запхав просто силоміць в мій рюкзак, бо ну, я взагалі не хотів нічого з собою брати. Ну, командир щось знав. Після того, як сутки я пробув на СПшки, прийшли хлопці на заміну, поміняли групу людей, яка була зі мною. Я залишився. Ми відправляємось вночі на передні позиції, тримаємо там оборону. Нас мають поміняти буквально через там години 4. Коли вже мала нас міняти піхота, ми виходимо на зв'язок. Піхотинець <laughs> підвернув собі ногу, і з-за цього ми затримались до ранку. При виході ми пробігли метрів 200, почули над собою дрони, поняли, що зараз будуть працювати скиди. Получається, три воронки, два хлопця впали в першу, я в другій і медик в третій був. Перший скид упав за нашим медиком, другий поцілив у хлопців, одному уламок залетів в каску, застряв там, іншому посік бочину. Після другого дрону ми вже зразу дали джору оттуда. Чим я буду займатися після перемоги? Ну, сім'єю буду займатися, скоріш за все, або інструкторською діяльністю, або продовжу графіку.
Я сразу начинаю по цій техніці отрабатывать, сразу начал танчика ложить.
Прийняли бой, бо то що по-другому ніяк було.
Є, давай. Вот все. І чуть-чуть правіше. Я понял. Але його Подожди, лівіше, лівіше.
Йдеш.
Помощник мені сразу подає другий снаряд, присідає другий снаряд, бачу другий танчик, я сразу цього другого танчика по-другому. Вони починають крутитися вже на місці, типа, крутяться, типа, починають вже вони не поймуть, откуда що працює, типа.
Один на цей стріляв, я йому бистренько цей заряджав. Він поки там прицілиться, я його прикривав там з калаша, з пулемета прикривали.
Там вже продовжує далі по-другому отрабатувати. Цей танчик вже теж відходить, коротше, откатився, став вже заникався. І тут нас вже починає, коротше, їхня третя БМП їхати. Нас ми БМП їхню, то ми з РПГ її запалили, вона під'їхала і вже коло нас на нашому бліндажі остановилася, вона вже все заглохла. І вже почали вони вилазити. Ну, ми тільки вони почали вилазити, всі, пулеметчик почав працювати, ми його сразу в першу очередь, коротше, пулеметчика отработали, а вони ззаді, коротше, тільки що ззаді заникалися, ми їх гранатами, тупо, ну, за гранатами закидали, коротше.
Вискакнув, отстрілявся, йому бистренько зарядив, він опять вискочив, отстрілявся і назад, назад, назад. А тоді ж тоді вони вже як дуже близько біля нас, оця дебеха, та що горіла, була. І це, воно ж у нас, коротше, на бліндажі було там накриття, там доски були, скати були, і воно ж почало все оце горіти, і дим почав заходити внутрь, туди в підвал. І ми ото те, що змогли, те позабирали і давай же откатуватися. І ото ж тільки з підвала вийшли, а там <laughs> напроти хати сидів уже цей бурят. І ми його ото заламали і з собою забрали. Але нормально він здався, не супротивлявся, ніде нічого. Він ще під дозою, походу, був, бо сидів кайф ловив.
Є. Є. Відео є.
Спочатку це було так як жарт, що причепити там стрілецьку зброю на коптер і стріляти з нього. Потім посиділи, подумали і це. Що ж пішли, я спочатку попробували так, чи воно буде, попробували, стріляє. Значить, взяли, доробили так, щоб стріляло більш прицільно і точно.
Вперше за війну українські військові сил спецоперацій уразили російську нову радіорелейну станцію зв'язку. Оператори атакували однією із новітніх розробок. Після цього зв'язок між командним пунктом та підрозділами армії терористів був порушений. Ворог взяв цей комплекс на озброєння у 2018 році. Пересувна станція розроблена для підвищення ефективності роботи підрозділів у польових умовах.